Права людини. Звернутися до мешканців міста Рівного, стати на захист конституційних прав.
Це ще довгий процес, тому ми повинні структуруватись і організовуватись. Якщо у вас є така можливість, робіть це, чоловік по дзвінку. Зночі, ну, вночі, вранці, там вдень. Дуже важливо. Мало просто прийти і заявити свою позицію. Потрібно її захищати і потрібно контролювати.
Влади. Влада – це хороша справа. Влада портить людину. Але зараз от ми повинні на цьому вічі зараз створити, що вони робили, куди ті йшли бюджети, ми їх не повинні в відставку, вони повинні відрахуватися, розрахуватися, треба їх виганяти, і щоб вони відчитались перед нами, що вони.
Чесного. А мені кажуть, ну, ми хотіли вибрати, але йому завідують одні. Одні кажуть, він буде користуватися нами, другі кажуть, в виборах пройшли вибори, я знову заїжджаю в село, ще куще дорога стала. І школа, і все остальне, все гірше. Я кажу, а хто сільський голова? Каже, того вже не вибрали, вибрали по Конституції. А закон, який вони прийняли, що 10 чоловік не може більше 10 людей збиратися. Ми бандитів і злочинців. Треба це все, щоб було по-чесному. І ми хочемо, щоб ми по закону зробити. Я призиваю також на 6 годин прийти і легалізувати владу, легально зробити, чесно, так як по Конституції. За мною.
Досить. Я хочу зачитати вам звернення депутатів Рівненської міської ради, адже саме підписали, ну, про прізвище я міг би сказати, але багато депутатів, що місцеве самоврядування в Україні, виступаючи від територіальної громади міста Рівне, міського президента та Верховної Ради України. Третє. Вимагати від Верховної Ради України негайно скасувати диктаторські закони, прийняті 16
Офіційного органу Нашого міста і територіальна громада, всі люди.